You know just what you do, you do to me.
Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Про те, як мама трьох хоче пожити хоч трішечки для себе. Значить, уклала Левчика о 4:00, зараз вже 4:30 майже. Я вже вимила голову, висушила її, зараз приведу трошки до ладу, зібрала одяг, що я буду вдягати, бо ми йдемо з Денисом в театр. Але немає вечері. Що я роблю? Мультиварка, як завжди, виручає, гречку, заморожена суміш, сіль, вода. Поставлю зверху цей і виручають заготовки, котрі сама роблю. Ось, і зверху поставлю на пар робитися котлетки. Хоч так вийду, хоч щось та буде. Ну, не будуть їсти, так не будуть їсти. Будуть супер. Ось, і отак і поставлю зараз готуватися. Стосовно сну Левчика, що так пізно, можливо, будуть запитання. Я його не бужу зранку, якщо ми прокидалися вночі і йшли в коридор. А сьогодні саме ніч така була, бо збивали шахеди, тому він відразу від вибухів прокидається. Він сам кричить, щоб ми йшли в коридор. І я якийсь же час не спим, потім поки він засне. І ось в такі ночі я його потім зранку не бужу, і він сьогодні прокинувся о 10:00. Відповідно, <laughs> лягти в час дня це просто нереально було. Ось тому ліг він аж десь без 15 чотири заснув. Ми пішли у ліжко після 3, так, заснув. І от я <laughs> давай швиденько збиратися. Дуже хотіла <laughs> змонтувати ще навіть відео, так в мене натхнення пішло, але озвучку не встигну зробити. Так то вже помонтувала, поки він більш глибоко засинав, щоб від нього піти. Але не знаю, на завтра вже буду завантажувати і все таке. Але хоча б в театр сходимо. На цей раз вистава має бути комедія. Мені дуже багато дівчат писало, пропонували разом піти, коли я сама от ходжу. Але ну, я не те, що там не хочу з ними ходити, а немає такої можливості. Буває так, що я зайшла, глянула, от у мене там приблизно на такі дати, я можу собі дозволити піти. І дивлюся квиток, а там от на наступний раз, на наступний тиждень я піду. І там одне місце, а я дуже люблю перші ряди, на другому ряді. Ну, я, звісно, його взяла швиденько, бо дуже довго обговорювати з кимось, тим паче там одне воно було, поряд місць не було. Тому ось якось так. І мені самі подобається ходити із Денисом, і Денис якось був образився, що я була сама пішла.
Тому <laughs> зараз більше намагаюся брати квитки, щоб з ним ходити. Ось, ну і є дівчата, котрі теж хочуть піти разом. Я думаю, що ще встигну хоч з кимось ходити до пологів. <laughs> До речі, ще декілька слів про Київ, про трафік і все таке. Ми живемо досить, недалеко, скажімо так, від театру Лесі Українки. Якщо звичайним трафіком, там вихідний день, наприклад, в день, ну, наприклад, да, без заторів і все таке, їхати 20 хвилин. Але, щоб ви розуміли, ми минулого разу з Денисом виїхали, нам було на 6-ту, ми виїхали в 5:15, і ми прям тютілька в тютільку, ну от прям от 45 хвилин, і це ми, можна сказати, майже не запізнилися. Тобто світло ще у залі горіло, але відразу ж і вистава почалася. Ось так, тобто все так збільшується у часі, що <laughs> дуже багато на дорогу у Києві витрачається часу, насправді, дуже багато. Ось так. Хоча і маєш авто, і пересуваєшся, якби пересування має бути швидше, але від трафіку, ну, так залежить твій час.
Так, на цей раз, щоб піти в театр, ми попросили Діанку пригледіти за Левчиком, але він досить довго і спав, так як він пізно ліг, тому, напевно, що і не дуже складно їм було, але я переживаю завжди стосовно того, а як там діти, а Левчик прокинувся, треба поїсти. Ну і зрозуміло, що вони частіше за все просто вмикають телевізор і Левчику <laughs> його показують. Але, ну, інакше тоді взагалі або ніяк, або няні там і все таке. Ну, поки що це не наш варіант. На цей раз були на виставі «Дамський кравець». Ну, сам гарно, як воно зроблено, гра, як завжди, гарна, але сама вистава мені особисто не сподобалась. Така, ну, я іноді навіть сиділа, знаєте, і думала за те, що, боже, ну я витрачаю свій час, я його можу ефективніше набагато провести, ніж ось це ось я зараз це все спостерігаю. І квитки були не дешеві, я брала на сьомому ряді по 600 гривень. Загалом, мій особистий висновок, що ця вистава не вартує того, <laughs> щоб піти. А можливо, у вас буде інша думка, можливо, комусь сподобалось. У кожного свій смак. Я вважаю, що це теж все нормально. До речі, мені подобається, коли присутня така динаміка, змінюються декорації на виставі.
І я повторюся, що гра акторів сама була гарною, але от сам сюжет цей, ну, він, як на мене, такий, знаєте, легковажний, дещо туповатий, і поряд зі мною сидів чоловік, який теж від цього дуже нервував. Це вже кадри з перукарні у Конотопі, все ж ми доїхали до мами і вирішили Левчика підстригти. Тут дешевше, слухайте, віддала за цю стрижку 150, а не 500-600, як у Києві, навіть для такого маленького, як Левчик. Але мені не сподобалось, як його підстригли. Я конкретно сказала, але не так зробили. Так, і в цей же день я ще й попала у зал, ходжу завжди у Конотопу Стронг, і дуже радію, що саме молодого покоління більше у залі. Також був виїзд на базар ранком, і поділюся з вами на базарі в центрі міста. Я там купляла йогурт у дівчини, і вона звертається до Левчика по імені, і я не розумію, в чому справа. А потім вона мені каже, що Левчик виглядає дещо меншим насправді, ніж він є в інтернеті. Ось тільки я не знаю, чи дивляться YouTube, чи це, можливо, слідкують в Інстаграмі, але це було дуже неочікувано і дуже приємно. Так що дякую вам, якщо ви тут мене дивитесь.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за пальчики догори і до нової зустрічі. Пока-пока!